Аталанта хоче взяти гравця з РПЛ на заміну Малиновському, в який клуб налаштований перейти Мудрик. Як катарці відносяться до українців та росіян та неймовірний Войцех Щенсний. Мої вітання, друзі! Говоримо про головні новини футболу. Вподобаєчка. І полетіли. Ну і почнемо ми з трансферів. Інтернаціональ хоче викупити орендованого у «Шахтаря» захисника Вітао, повідомляє Олександре Ернст. Бразильський клуб готовий запропонувати гірникам 4,5 мільйони євро за щонайменше 50% прав на 22-річного футболіста. Було б чудово спихнути цей баласт за таку суму. Посильніше Бондаря буде. Вже казав свою думку на рахунок Вітао. Боже ж ти мій! Я взагалі не розумію, як цей футболіст опинився в складі гірників. Ну, відверто кажучи, він із прямими своїми обов'язками так собі порається, захисник такий собі, атаки так собі починає, просто взагалі максимально слабкий центральний захисник, який і в середняку УПЛ би не був класним. Блін. Словом, треба позбавитися від нього якомога скоріше. Вінгер «Шахтаря» Михайло Мудрик віддає перевагу продовженню кар'єри в «Арсеналі», повідомляє журналіст CBS Sports Бен Джейкобс. Ньюкасл не є пріоритетним варіантом для українця. Але «Арсенал» ще не робив пропозицію по трансферу. Раніше була інформація, що президент Реала Флорентіно Перес готовий заплатити 80 мільйонів євро за Мудрика. Журналіст Віктор Вацко повідомляв, що сума відступних 150 мільйонів євро. Існує ще у світі інсайдер, який не продавав Мудрика в «Арсенал»? Так, це Бурбас. Школа починаючих клікбейтерів, мейкерів імені Андрія Сеньківа. Дяка Богу, що є такі топові коментатори, які на всі питання вже дають відповіді, і тобі навіть нічого не треба казати. Бо я свою думку на рахунок Мудрика казав вже 100 разів. Здається, що взимку він нікуди не перейде, з логічних причин. А от влітку дуже хотілося б побачити цей трансфер. Справді, Мудрику треба йти, треба рости, треба розвиватись. В «Шахтарі» він вже певної стелі досяг. Аталанта розглядає варіант підписання півзахисника Феєнорда Себастьяна Шиманського у якості заміни Руслану Малиновському, повідомляє TuttoAtalanta. Трансфер може відбутися вже взимку, адже клуб з Бергамо не виключає, що Малиновський залишить команду вже у найближче трансферне вікно. Аталанта бачить у лівоногому поляку заміну українцю. Себастьян Шиманський належить московському «Динамо», виступаючи за Феєнорд на правах оренди. Аталанта то є пройдений етап. Маліна в ній вже в себе всього показав. Йому там нічого робити зараз і нічого ловити. Говорили про це вже не раз. Ну і те, що бергамаскам пофіг, кого купувати, руснявого Міранчука чи заробітчанина Шиманського, це також великий плюс в корзину під назвою «Гайда валити з того болота». Сподіваємось, що болота не буде сьогодні на матчах української прем'єр-ліги, на матчах чемпіонату світу. Ось перелік сьогоднішніх поєдинків. Є що дивитись і на що заряджати. А де це робити?
У наших друзів з Favbet. Роби прогнози у Favbet. Підтримуй тих, хто підтримує нас. Заходь на сайт за посиланням і отримуй бонус на перший депозит 4,5 тисяч гривень. Будь всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну а ми крокуємо далі. До чемпіонату світу. Вчора був один з найгарячіших днів турніру, на мій погляд. По всьому зараз пройдемось. Японія програла Коста-Риці. Номінальні гості перемогли з рахунком 1-0. Власне, це і є те, про що я казав в позаминулому відео. Те, що Коста-Рика програла 0-7, не каже про те, що це слабка збірна. Ми про це говорили в контексті того, що Катар найслабша збірна. І от, власне, в цьому ми зараз і переконалися. Бельгія сенсаційно програла Марокко 0-2 і таким чином поставила себе в дуже складне становище у групі. Тепер лишається поєдинок проти хорватів, які йдуть на першій сходинці. Забігаючи наперед, хорвати виграли у канадців. Там також був гарячий матч, але не такий гарячий, як марокканців проти бельгійців. Так от, у дуже нині складному становищі перебуває збірна Бельгії. Бо їм треба перемагати хорватів, а марокканцям буде не так і складно проти аутсайдера Канади. Розумієте, нащо було себе так заганяти з таким складом? Знову ж таки, збірна Бельгії – це збірна диваків. Нащо постійно говорити про те, що ви не виграєте чемпіонат світу, бо ви застарі? До чого тут цей момент? Топові гравці типу Куртуа взагалі повну лажу роблять у відповідальних моментах. Подивіться хоча б на цей от ляп туру, коли Тібо мишу пустив. Лунін, мабуть, коли це побачив, лахав собі до ночі. Ну як кіпер, який так круто стояв весь рік, зараз так пускає. І потім злість, удари по парканам, ну, словом, дивна, дуже дивна збірна Бельгії. І реакції їх фанатів, які влаштували безлади в Бельгії, цілком логічні. Так, неадекватні, але логічні. По завершенню цього поєдинку розчаровані програшем вболівальники Бельгії влаштували погром у Брюсселі. Учасники безладу перекинули та спалили автомобіль. Повідомляється, що одна людина отримала травму голови. Столична поліція була вимушена використовувати водомети та сльозогінний газ, аби розігнати хуліганів. Також було перекрито частину центру Брюсселя. Більше дивує також в цій ситуації, наша марокканська діаспора в Бельгії також почала ламати все довкола, якщо вони виграли, ну, словом. Збірна Бельгії заганяє себе в дуже дивне становище, в дуже складне становище, і я не розумію, нащо вони це роблять і нащо вони відверто кажуть, що ми не виграємо чемпіонат світу. Нащо ви тоді в кваліфікації приймали участь? Відверто кажучи, мені здається, що якщо збірна Бельгії не вийде з групового етапу, то це буде провал турніру номер 1. Згодні? Тоді вподобайку ставте. Схожа історія зі збірною Німеччини. У них цього разу був дуже складний поєдинок проти Іспанії, яка є одним з фаворитів турніру. Вони дуже круто стартанули, на відміну від німців. І цього разу все також йшло до того, що німці програють, і не лишать собі шансів на плей-офф. Але в кінці гри ноунейм Фулькрюк забив і врятував нічию. Тепер німцям залізобетонно треба перемагати Коста-Рику і сподіватися, що японці не зможуть нічого показати іспанцям. Це цілком ймовірно. Але знову ж таки, з такою обоймою так слабко відверто грати, ну, це дивує. Дивацтва, звісно, відбуваються не тільки на футбольному полі, а й за його межами. З останнього заява прес-секретаря ФІФА. Дисциплінарна комісія знає про прапор РФ на бутсах Ондуа, але тут немає проблеми. Немає проблеми? Слід щось взагалі коментувати? Давайте ще додам класну добірку з репортажу Євгена Пригорницького, українського журналіста, що поїхав на цей чуацito до Катару. Я раніше вже приводив його слова. Особливо цікавить відношення до українців, про яке я говорив у анонсі. Через кляту війну у Катарі боязко ставляться до громадян України. Мені Хайякарт підтвердили за декілька днів до виліту. Не пощастило товаришу одеситу Руслану, який працює моряком. Він змушений був прокладати шлях в Катар через 9 кіл пекла. На початок чемпіонату візи він не мав, і одні квитки в Катар згоріли. Також він вирішив йти ва-банк, летіти у Катар без візи. Однак, умовно, з Варшави чи Стамбулу ніхто на літак без візи не пустить. Руслан дізнався, що полетіти в Катар, не маючи на руках Хаякарт, можливо лише з Дубаї. Там літаки відправляються в Доху як рейсові автобуси, двічі на годину. І таких, як він, без візи чимало. Справді обожнюю такі історії, там, де люди намагаються якось так, знаєте, експромтом ва-банк відправитись кудись без паспорту, без речей. У його літаку безвізових було приблизно 30 людей. Всі вони вирішили свої питання на місці в аеропорту Дохи. В середньому ця процедура займала не більше півгодини, однак Руслану довелося перейматися питанням Хаякарт 5,5 годин. Найприкріше те, що росіян пускають без проблем на матчі Бразилія-Сербія, їх було чимало. А як можна українців не пускати і казати, що вони там осядуть? А терористів без проблем. Що? Насправді у Катарі війною в Україні не переймаються. Смішно інше. У наших хлопців на стадіоні Альбайт перед грою Англія-США стюарди хотіли забрати прапор, прийнявши його за символ ЛГБТ. Індуса, одним словом. Ось так от, друзі, подвійні стандарти на найгіршому чемпіонаті світу в історії. І насправді хочу вам сказати, що цей от матеріал на трибуні, він вийшов достатньо великим. Там дуже багато цікавих тем, скільки коштує пиво там в закритих ресторанах, спойлер від 500 гривень за пляшку, о боже ж ти мій. Там було піднято дуже багато цікавих тем, і цей матеріал ви можете переглянути, перейшовши за лінком в описі. Трибуна – це ідеальне місце, де ви можете дізнаватись про всі новини спорту, а також читати круті матеріали. Мій рекомендаціон – скачуйте мобільний додаток Трибуни. Справді, якщо ви його скачаєте і будете ним активно користуватись, ви будете про все в спорті знати. 100%. Ну, ви знаєте, мені дуже хочеться закінчити це відео на мажорній ноті.
Тож я слово передам Войцеху Щенсни.
Thank you very much. Слава Україні! Героям слава!
Воротар збірної Польщі Войцех Щенсний висловився на підтримку України, завершуючи інтерв'ю Суспільному після перемоги в матчі над Саудівською Аравією. Войцех не вперше публічно підтримує Україну. Ще 26 лютого поляк зробив дуже сильну заяву з приводу повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Моя дружина знаходилася в Україні. У жилах мого сина тече українська кров. Частина нашої сім'ї досі в Україні. Багато моїх працівників в Україні. Всі вони чудові люди. Бачачи страждання на їхніх обличчях та страх за свою країну, розумію, що не можу удавати, ніби нічого не сталося. Словом, Щенсний просто красень, як і лева частина футболістів збірної Польщі. Там грають прям дуже круті чуваки, за яких ми і будемо вболівати, і ми вже за них вболіваємо на цьому чемпіонаті світу, який дуже і дуже не подобається. Але маємо, що маємо, друзі. Вподобаєчка за цей відос, якщо він вам сподобався, підписочка, аби не пропускати інші новини футболу. Звісно, друзі, бережіть себе, гарного вам дня і па-па. На зв'язочку.